Ось перед нами один з небагатьох вцілілих пам'ятників жертвам Першої світової війни. Ось ми тут на ньому читаємо: прапорщик-доброволец Сергей Ефимович Буренко, студент Московского университета, убит 3 мая 1915 года при деревне Златковица в Галиции на 21 году. Ну, тобто 20 років лише мав. Він був зовсім молодий офіцер, мабуть, нещодавно тільки пройшов школу прапорщиків. Річ у тому, що навесні, влітку 1915 року російська армія спробувала відновити наступ в Галичині, але він зірвався і при тому загинуло дуже-дуже багато офіцерів. Були, ну, дуже сильні втрати. Ну, ось один з них, ви бачите, ось він, прапорщик Буренко. Скоріш за все, його просто денщик перевіз на батьківщину, і батьки його тут поховали. Продовжуємо нашу розповідь про поховання офіцерів, жертв Першої світової війни. І ось перед нами надгробок капітана 11-го стрілецького полку Федора Даниловича Тарчевського, який загинув на хребті Бескид у березні 1915 року. Тобто це той самий весняно-літній наступ, запланований російським командуванням, але який зірвався. І ось відомо, що він був поляком, бо ховав його ксьондз. І на тильній стороні надгробка ми бачимо епітафію з Євангелія. «Больше сея любви никтоже имать, да кто душу свою положит за други своя». Ось ви бачите, такий теж цікавий надгробок. І зараз ми простуватимемо до ще одного поховання саме офіцерів Першої світової війни. Перед нами дивом вціліле сімейне поховання Пфунтів. Це німці за походженням. Підполковник Іван Олександрович Пфунт брав участь у Кримській та російсько-турецькій війнах 1877-78 років. Його ж син, зараз тут же похована його дружина Наталя Робертівна Пфунт. Ось, будь ласка, так. І зараз ми підійдемо до надгробку його сина.
Михайла Олександровича Пфунта. Давайте ось якось, може, так. Так, ось сюди. Ось тут його син Михайло Іванович Пфунт також присвятив себе військовій кар'єрі. Він закінчив Одеське юнкерське училище і був випущений спочатку прапорщиком у Муромський піхотний полк, а згодом переведений до окремого корпусу прикордонної стражі, варти та зарахований до першого прикордонного Заамурського піхотного полку. Брав участь у російсько-японській війні, але загинув, точніше помер від ран, отриманих під час невдалого наступу весни-літа 1915 року, от біля села Новосілки в Галичині. Він був смертельно поранений, його також перевезли до рідного міста і поховали поруч з батьками. Поруч поховання підпоручика лейбгвардії, їхнього родича, підпоручика лейбгвардії Волинського полку Сергія Васильовича Попова, який загинув біля села Заборце Холмської губернії 3 липня 1915 року, лише 25 років від народження. Значить, його брат Володимир жив дуже довго, і, зокрема, він згодом згадував, під час атаки він побачив, як пронесли на ношах загиблого офіцера. І він тоді ще не знав, що це несуть його брата. Сам же Володимир Васильович прожив доволі довге життя. Під час Першої світової він приїздив у відпустку до Херсона і привозив звідти, скажімо так, реліквії війни, які розмістив Віктор Іванович Гошкевич на спеціальній виставці у музеї старожитностей. Згодом у вирі громадянської війни довелося Володимиру Васильовичу послужити і в армії гетьмана Павла Скоропадського, але під кінець він потрапляє до Червоної армії. Ну, принаймні, вже під час Перекопської операції він був у червоних. Його родина на той час, мати на той час жила в Олешках, і до неї заходили його однополчани, які служили в Білій армії, були в складі зведеного гвардійського загону, що стояв в Олешках. І питали, де Володя? А в Червоній армії. А, ну, йому повезло, он останется на родине. Це були їхні слова. Вони знали, що або вони загинуть, або змушені будуть емігровувати. Вже тоді це було доволі таки вже, ну, це було повністю ясно. Згодом Володимир Васильович Попов досяг генеральського чину в радянській армії, пережив ув'язнення у сталінських таборах, брав участь у Другій світовій війні. До речі, він вважав, що Попови походили від священників Запорозької Січі. Але принаймні точно відомо, як оповідав мені Володимир Рашидінович Ідоятов, що Володимир Васильович Попов мав цілу колекцію козацьких люльок.
Хотів їх передати для Херсонського музею, але чомусь Володимир Рашидінович не зважився їх взяти. І, на жаль, ця колекція до нас не потрапила. Плюс до всього, в приватній бесіді Володимир Рашидінович питав його: а от ви бачили царя? Він каже: так, бачив. І, ну, а як ваше враження? Ну, на Володимира Васильовича цар справив враження якогось дурника. Ну, просто що приходив і казав: «Как живете, детушки, я ваш отец, вы мои дети». Ну, протокольні фрази звичайнісінькі. Ну, зрештою, і сам монарх був людиною хоч інтелігентною, але, ну, не надто надавався до голови держави. Ось такі були. І, зрештою, похований був Володимир Васильович біля Кремлівської стіни.